Коротше, всім привіт! Це обзор на наших духів. Коротше, які мені перші випадуть. Коротше, поїхали. Раз, два, три. Рожеві. Понюхаємо, ми пахнуть. Ммм, якусь цукерку пахнуть. Ммм, якусь цукерку вау пахнуть, коротше. А, я ж не можу похвалитися. Так, далі. Жовті. Пробуємо. Ммм, ти ще, ще файніші. Я ще ніколи такі не мала запахи. Така буду запах. Ну, коротше, я буду пахнути далі. Тик. Ой, аж відлетіли. Отакі фіолетовенькі. Зілля. Пробуємо. Дуже файно пахнуть. Коротше, далі в нас. Сині. У нас тут дві пачки такі синіх, бо я нечайно взяла. Я думала, що у мене майже скінчується. Я не можу. Це, це вероятно, у мене ще, бачите, дві тільки. Це просто у мене вже закінчується, а цю я купила нову, типа. Так, далі. У мене наші дві лишається, коротше.
А де Софа є?
Коротше, коротше, тако.
Софія, привіт!
Беньки-веньки, їло валеньки, беньки, веньки. Клац, виходи, стали колбац. У мене таке.
Чого не сказала привіт?
Ммм. Я так понюхала, бо я не могла від них відійти.
Я сказала привіт.
Боже, вони так. Я це не розумію, як це такі духи ідеально пахнуть, бля. Я розумію. Далі. У нас такі лишились.
Софія, привіт!
Пробуємо. Це, це просто жесть. Вони так файно пахнуть, я не розумію.
Привіт! Що ти робиш? Я не знаю.
М-м. Ви пишіть, які, як то, які ви маєте зараз духи, яким кольором, чи ви маєте просто покрашені, і яким смаком. Я маю, коротше, оце з е, тим лимоном.
Я нічого, мені зараз не робота, я справлю.
Це з таким, як це, з тим, вишнем. Ой, не з вишнем, що я кажу.
Знаєш, що я для якого я пішла, я хочу коротше дочекатися двадцять шостого травня.
З гранатом. Це з тим. Я забула.
Я просто хочу Валентину, треба зараз з вами погуляти.
Коротше, титинс. Ой, що я кажу титин? Я не пам'ятаю, коротше.
Ти типу втікла, ти до мене прийшла, так що завтра гуляти буду.
А, з чого це? Це з малини. А, з малини. І тут ще таке. Це з смородини. Ой, чорниці.
Бо ти більше що до мене сказати.
А оце, оце апельсин, коротше. Я вам раджу всі купляйте, це все бомба, коротше.
Або зараз до Марійки і поїхали.
Які ти хочеш, такі і вибирай. Вони дуже ідеальні. Який з тебе саме найфайніший смак?
Добре, давай.
Нюхай, бачиш, а потім, який твій саме найфайніший, обирай собі, який хочеш. Всім па!